Салют, друзі! З мікрофоном випробувач Ігор, і це моє нове відео, де я граю у Ралі Фурі. Це моє перше відео, де я граю у Ралі Фурі, хоча я вже тут купив декілька машин. Зразу вмикаємо нітро і обганяємо цього на Леоні. Ще треба обігнати оцього і... <laughs> Отбойник! Тупий отбойник! Отбойник, ти издеваешься? І я, якщо чесно, пацани, я не очікував, що вони будуть аж настільки наглі трохи. А на тобі. А нащо мені взагалі ці гонщики, як я можу сам собі розбити машину? І я... хо- О, ні, в мене нітро закінчилось, але нічого, я вже його поповнив. Як завжди. А тепер тут ось у нас е, система контролю. І ось я вилітаю з дороги, але система стабілізації ніколи не підводить. І тому я підлітаю сюди, активую ще одне нітро, облітаю оцього тараню, <laughs> але не вписався трошки в поворот. І тому мені треба ще одне нітро. Ось він зловив нітро і використовує, вже його почав використовувати. Але я на старішій машині обігнав того, хто на новішій. І ось так ми тоді гальмуємо. І далі. І тепер, якщо чесно, ось ми натискаємо далі і вибираємо машину. Ось цю, наприклад. У мене вже дванадцять тисяч сімсот п'ять. А отже, мені можна взяти оцю. Спершу затестимо машину, перш ніж її купувати. Якщо чесно, я цю машину тут перший раз бачу. Але думаю, вона справдить мої очікування, що завжди буде їхати більше трьохсотки. І... То, то ви знущаєтесь! Ой, то, то ви знущаєтесь, напевно. То що в усіх них мотори оцих Леонів? Точніше, оцього Леона. Ой, то куди, куди, куди? А куди мене відносить? Ех, видно, ця машина не справдить моїх очікувань. Я думав, тут є у цій грі якесь Пежо! Тю, ледь не розбився. І у мене, якщо чесно, трохи вражень більше від цієї машини, ніж я очікував. Ось так входимо в дріфт. Ось так. І дрифт у нас росте, продовжує рости, як ви бачите. У нас ще додається дрифту. І ми влітаємо в паркан, але нічого, у мене ще чотири секунди, дві, одну, і на останній я хряснувся. Все.
От що робити, от головне, ну, була не була, куплю. Але я не цю хочу вибрати, якщо чесно. Якщо чесно, мені не дуже то подобається і оця. Я її вже тестив, але ні, не оця. Оця мені не дуже подобається. У неї такі фари спереду. Не знаю, як у кого. Але ось це ззаду, це точно якийсь Леон. Я зараз покажу вам, як виглядить Леон. Оце Леон, я не знаю, як називається далі. Ну, головне, що я знаю, що це Леон, а далі я не знаю, що це таке. Ось це я також не знаю. Похож... Схоже на Toyota T сто. А оце схоже на давній Ford Mustang, тільки ззаду нього щось не такий. Ззаду цього від Крайслера, а перед... А перед... А перед схожий на Леона. Так, і ми цього разу поїдемо на цьому. Я вже декілька разів проходив маш... цей, проходив рівень на цій машині. Але в них є крутіші машини. Але я знаю, що один там, дивіться, він... Та куди ви, боти, їдете? Боти! <laughs> Боти! І чому це зразу мені система додавання швидкості, тобто збавляння швидкості? Ось цей! Он він! Просто переді мною на зеленій машині, воно поїхав з зеленим нітро. Але я зараз його обжену. Якщо підтаранить встиг, ну так куди ти розігнався? <laughs> О, ні, у мене нітро закінчилося. А значить, що я його можу тільки таранити і таким чином виграти цю, цю гонку. Але річ у тім, що таранити не дуже то і вигідно. Куди пішов? <laughs> Обгон! Куди на обгон? Чуєте ви? Ви взагалі? Ви взагалі, люди, куди дивитеся? Люди, люди добрі, що роблять ці машини? Точніше, ці люди. Ось на три секунди в мене нітро вистачило, а далі ні. Ось так, в мене ще на три секунди нітро поповняється і хоп. Я знову перший. Люблю, коли я перший. Повторюємо зараз. <laughs> Я впевнений, що цього разу я точно пройду перший. Тим паче, що мені буде у ближнє, в ближайше майбутнє їздити на такі самі машини, заробляти грошики. Я давно хотів собі грошей, і в мене їх майже немає. І тому я взяв, щоб не було в мене двісті п'ять гривень замість трьох тисяч. Бо мені на машину треба чотирнадцять тисяч. Куди ти попер?
Чуєш ти, бобер, я тож, також так вмію. Хоп. Це називається додача нітро. А куди ти? Та куди ти їдеш? Це я не до себе, це я до цього Леона. Куди? І куди він попер, головне? Воно, дивіться, в мене нітро поповнилось, і я можу їх обігнати. Але не того, що на Леоні. Я, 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 я. Та що вона? Твою траву! Ей, куди обход? Позашляховик? Нечесно. І зараз ось додаємо ще нітро, підтаранюємо, вилітаємо. І щось у нас пішло не по плану. Куди? Та куди ви їдете всі? Ось тобі. Це сам восьме. Це через них я програв. Зараз повторимо. І я наступний раз і я беру щось поспортивніше. Таке, як отой Леон. Он той Леон. Але я не хочу брати таку саму машину, як і вони. Я просто хочу позмагатися. Та куди? Та куди? Куди мене вони закинули? Та вони подуріли взагалі. От нащо мені це, цей контроль? Ось, куди перти? А куди ти преш зібрався, куди? Куди він? Ні! Він залишив мене без нітро! Ненавиджу, коли вони приїжджають перв... першими, а я останній. Чомусь. У мене ще небагато нітро залишилось. І я підхопив оце нітро, вмикаю нітро. Я, видно, прийду другим. Бо він, дивіться, як мастерський, по-мас... по-майстрово. Ось так, додаємо собі ще нітро. Чотири турбопади ще додали собі. Ось так, їдемо. І перші. А був на восьмому, але бо це... Я не знаю, як називається ота машина. Але у головне меню нам точно треба. І, якщо чесно, мені дуже хотілося протестити і затестити оцього Леона. Подивимося, друзі, що нам скаже цей Леон. Чи справдить він мої очікування? Поїхали! Ну все, ось так ми поїхали на цьому Леоні, наче мирно, спокійно. А тепер нам треба увійти у цей поворот. Ні, не справдив Леон цей моїх очікувань. Далі виїжджаємо назад на асфальтовану, щось трохи не виходить у мене тут з керуванням. І тому повертаємо, таким чином входимо в дрифт. вісімнадцять метрів всього лиш.
І. Ой, стоп, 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 стоп! Я не туди повернув. Але для розворотів Леон годиться. Для перегонів можливо. А для розворотів я навіть не знаю. Ось так ходимо. Та, та куди він їде взагалі, Леон цей? Я маю доїхати до фініша, перш ніж у мене закінчиться час. І у мене тільки чотири секунди. Здається, я його проїхав вже той фініш. О, ні, о, ні! І дивіться, ми навіть на обочину не зійшли. І тому скільки в мене зараз на рахунку, тільки п'ять тисяч. Зрозуміло. Тому беремо цю спортивну і в гонку на зелені поля. Я їм від... Я їм помстю. Я їм помщуся. Ну, як завжди, я помщуся їм. Але тільки на крутішій тачці. А це їде там тачка номер, я не знаю, мабуть, сім. Ні, там вісім. Восьме найбільше, тобто, да, восьме. І я їду нітро. Нітро не хапив? Не підхопив нітро? Ви знущаєтесь, мабуть. А ти куди їдеш? Бо взагалі? Взагалі, Вов... Вовочка? Це Вовочка поїхав? Чи хто це поїхав? Вовочка! Ось так. Збільшуємо наше нітро. І ось так. Далі знову збільшуємо нітро. І куди, куди? Та куди ви їдете всі рипитеся, куди? Ось так. Вмикаємо швиденько нітро. І тепер спробуємо не врізатися в той тесаний отбо... відбійник. Ой, та куди ти? <laughs> Цей Мерседес не годиться для перегонів, оцей джі ті ар. Ось так. джі ті ар. Ось так. Їдемо ось сюди. І їдемо ми на фініш. І закінчуємо на траві. І тепер ще раз. Мені дуже хочеться подивитися, як вони розплачуться за свої вчинки. Цього разу постараюся їхати трохи адекватніше. А то я тоді й куди їхати? Куди, куди ж? Та куди вони? Та куди ці... Куди ці недо... Куди ці тесані відбійники поїхали? І знаєте що, пацани? Вони мене вже дратувати починають. Особливо цей, що копірує мою тактику. Ось так. Зато Леон тепер ти не, не такий швидкий, як я. <laughs> Я на Мерседесі доганяю позашляховик.
Все, я у два рази більше кредитів получив. А тепер вимик... Оцей вмикаю нітро! Полетіли! І я попер. О, ні, в мене нітро закінчилося. От що ж робити? Ось так вмикаємо зразу нітро. Таранимо заодно цього позашляховика. Та чого? У мене на секунду ще нітро було. Одна секунда життя називається воно. І ні, ні, чому? Та чому ж? А ви замітили, пацани, що вс- весь час він їде без нітро. І вс- весь час чомусь другий. Чомусь він завжди другий і без. І без. І без нітро. Це не мож... це неможливо. А я зараз е, кастомізую трохи цю машину. Так. Хай буде перлинний. Ох, ні, хромова... хромований. Металевий, глянцевий. Ні, глянцевий, наві- напевно. Колеса. Ні. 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 Ох, ні, залишимо все як було. Тепер потрібно трохи ось тут наклейки. п'ятсот п'ятдесят жетонів? Ні. Пофарбував. Ось так. Це колір наклейки. Так. Так, у мене колір наклейки. А якщо ось так спробуємо. Так. Наклеїти кузов скидання. Що? Є. Ось так. А тепер ем, купити. Усе! Тепер я можу їм відплатити за те, що вони зробили. Хоча мені хочеться більш зелений оцей, як його, ззаду, ззаду Крайслер, а не оцей Леон. І чому вони, головне, всі такі швидкі? Та куди ви їдете, боти? Боти, ви що? Ви що взагалі? Трохи, трохи не туди. Та куди вони? Та чому? Ну, на чому? Не люблю я цих ботів. І якщо чесно, оце я і цього не люблю. Ось так хапаємо моє нітро і полетіли. Хоч позмагатися, Крайслерок! Куди? Та ти знущаєшся, мабуть, куди? Та куди ви? Та куди ви? Що мені не прийшлося це казати? Та куди? Куди він помчав? Я останній? Ось так хапаю нітро і використовую його зразу.
І я не хочу пригальмовувати. На тобі, позашляховик. Ось. Ось так я їду! Я бос цієї траси! Спасибо. Спасибі. Ось так. Є. Усе нітро. І ні, я останній пройду. А хоча, якщо я постараюся, пройду не останній, а навіть перший. <laughs> А ви що думали? Так. Ірон Клав бот це равен О. Дивно. <clears throat> За стрибки дев'яносто дев'ять метрів. Дрифт триста чотири метри. Коли воно встигло повторитися? То вони, мабуть, знущаються. Я не хочу, якщо чесно, ні того, ні того, ні того. Я просто хочу виграти собі ці перегони. І куди ж вони їдуть усі? Мені от було буде дуже цікаво подивитися, як вони... Ні! В мене закінчилося нітро. На тобі. На, на, я тебе підтараню. Оп. Не дякуй. Куди? А він, напевно, нітро своє забрати. Ну ні, шини зношені. А я його, я його трохи з... м, цей, трохи, трохи, ні, не туди. Хоч трохи звалив, та нічого. Та звалюйте ви всі з дороги, ви! Ось так хапаю нітро. Лише трохи звалив. А тепер ось система стабілізації не підводить. Спасибі, Мерседес. Куди? Ось так. А тепер ось так. Ловимо нітро. І швиденько його двісті двадцять. І це не, не кінець. Ось так. І дрифтимо. Ось так. Далі. А тепер у головне меню. І замінити шини. Ось. Все. Шини для усіх доріг. На асфальті та ґрунті мені не підходять. Ось так. Ну, ну, друзі, надіюся, вам цей випуск, пацани, понравився. Шукайте нас, мене в наступних відео або в каналах. У мене є там про Майнкрафт і ще багато про чого. Тільки завтра я почну знімати про ВАЗ Краш Тест. Правда, воно може трохи лагати. А так, друзі, все. До наступного випуску і всім пока. Пока.